Ми вирушили на урочисту подію. Сьогодні у нас свято в Україні.
День захисників і захисниць.
День захисників і захисниць. Так, я трошки пізніше вставлю, де я буду вітати. Якраз ще 6 хвилин до початку залишилося. Але ще треба зайти і сісти. Ми вже приїхали пити каву. Вже побували на урочистому святі до Дня захисника і захисниці України. Зараз п'ємо каву. Тут Мішенька. <laughs> Тут Сашенька. Сашулька сьогодні ацетон іще. Зараз будемо знов далі лікуватися, продовжувати, да, Масюшик?
Так.
Сашуньки холодно. Якось нам тато зранку сказав, що сьогодні не так уже й холодно, а насправді якась холодно.
Ну, не так, як вчора.
А мені сьогодні холодніше набагато, ніж вчора. Хочу привітати сьогодні всіх захисників і захисниць зі святом. Хочу від душі подякувати їм за їхню відвагу, за їхню мужність, за те, що вони, за їхню сміливість, що вони бережуть нас, що ми сьогодні прочитала таку фразу, що доки б'ється їхнє серце, б'ються і наші серця. Якби не вони, хто б знає, що було б зараз з нами і де б ми зараз були. Тому, не знаю, не вистачить ніяких слів, щоб висловити свою подяку, свою вдячність тим, хто нас боронить. Просто хай Бог їх береже, щоб вони всі повернулися додому, щоб якомога менше було смертей, щоб батьки дочекалися своїх чоловіків, своїх синів, своїх дочок додому, щоб нехай Бог їх оберігає. А нас хочу в свою чергу закликати, щоб люди, які в тилу, не забували, щоб допомагали нашій армії, нашим солдатам, тому що ми маємо бути, вони нас там боронять, оберігають, так само і ми тут маємо бути для них великою підтримкою. Тому не забувайте, якщо є якісь збори, якщо маєте змогу, як кажуть, кожен донат – це донат, потрібно вкладатися, потрібно підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що від них залежить і наше життя. Тому просто хочеться, звісно, щоб уже все це закінчилося, щоб прийшов мир, щоб прийшло спокійне життя, тому що воно, звісно, тисне. Тисне кожного дня, коли читаєш новини, коли, ну, хочеться, щоб Хочеться спокою, хочеться, щоб кожна людина прокидалася в Україні в своєму будинку, в своєму ліжку, щоб і не під звуки тривог, не під звуки, самі знаємо які, а щоб кожна людина прокидалася від свого будильника, коли він дзвонить, ти прокидаєшся, йдеш на роботу і не хвилюєшся, впаде тобі сьогодні на голову щось чи не впаде. Тому ще раз вітаю всіх-всіх захисників наших. Ми дуже-дуже сильно вдячні вам за вашу відвагу. До речі, ми ще з Сашунею придумали, що ми не будемо купувати шоколадку Міші. Натомість ми, напевно, зараз ходимо, візьмемо сметани, купимо, що це там ще треба? Сметана, цукор треба. Ну, в общем, ми захотіли спекти Міші тортика на вечір, поки він зараз на зміні, його вдома не буде. І ми йому спечемо його улюблений торт. Він його дуже любить. Туди йде багато горішків, сметанний крем такий. І я, до речі, його назвала торт для Михайла. Він у мене підписаний в книжці з рецептами. <laughs> Ну, от я його йому і зробимо з Сашунькою. Да, Мась?
Що?
Тортик тату зробимо?
То.
Сашунька сидить в телефоні і не дуже <laughs> чує, що я тут бурмочу, да, Мась?
Угу.
Мамине сонечко. Ай, мамина квіточка. Ай, моя красуня. Сашунька надибала котика. А, це ж цей котик хороший, да? Це цей з цього двору. Ми відправили тата, ми зайшли в аптеку, купили Сашуні від ацетону, відправили тата.
Ой,
Самі йдемо в магазин купувати сметану на тортик, на крем.
ой.
О, диви, ще один пригнався.
Ой, привіт!
Що це за
Мама, не до нас.
котяча зустріч? Диви, як вони йдуть смішно такі обоє.
Ой, мам. Потяг крутий.
Топ-топ-топ-топ-топ. Парочка така. <laughs> Все, це тут зоомагазин, і вони тут їдять.
Мама, може нам зайдемо в магазин? Давай я купимо їсти вам котикам.
Їм сиплять їсти. Ага, заходимо.
Давай.
Так, ідемо в магазин. Яєчка вже. Робимо тортика. Вже почали біжком, щоб він нам встиг.
Все висипать?
Да, весь цукор, весь. Зараз будемо перемішувати. Да, коротше, у мене оця штучка ж була зламалася, і нову ми так і не купили. То я дала Сашуньки, а ну секундочку, Мась, від блендера старого таку штуку, бо іншого виходу немає.
Від блендера.
Давай, Мась, перемішуй.
Я хочу весь просто так цукор закрутити.
Так, мішаємо. Далі що нам треба? Так, цукор, яйця ми поклали. Далі нам треба сметанки 150 грам. Так, я ще не достала. Цукрова пудра — це в крем піде. Яйця, надіюсь, цілі. Так, далі нам треба сметанка, беремо. Давай, висипай сметанку.
Всю?
Да, всю. А якщо буде погано висипатися, ось ложечкою ще тако, щоб геть все було. Моя красунечка, моя хазяюшка.
Бе.
Давай.
Я люблю сметану без нічого їсти.
Гарненько діставай.
Хто любить без нічого сметану?
Сашунька любить сметанки і чим побільше, да?
Да, просто без нічого, без хліба, без всього.
Так, все поклала. Давай я допоможу. Мішай, Масюш, мішай.
Це ми що готуємо тортик?
Торт для Михайла.
Берковича, Михайленка.
<laughs>
Ой, Михай, Михай, як це?
Дала Сашуньки роботу робить. Поки я тут з тістом трошки, Сашунька ламає на бульйончик макарошки.
Ну як це Спагетті цей,
Спагетті.
спагетті цей, там, як це ця країна називається, якась там які круасани є.
Італія?
Да. Італіанці, дивіться.
Ага.
<laughs>
Ага, я прикол не зрозуміла зразу, що Сашуня хоче, що вона робить. Але вона каже, що італійці не люблять, коли ламають спагетті. Так, ми з Сашунькою знов вийшли.
І по муку, і по муку.
Ні, мука у нас є. У нас, блін, закінчився цукор.
Да.
Не вистачає на один корж цукру, то ми біжком йдемо купити його. І ще, ой, ще зайдемо в Естім. Це такий магазинчик там сувенірний, де можна купити обгорточку на альбомчик.
А я таки.
Ми все ще не подарували зараз, Мась. Тому що ми вирішили, коли буде уже тортик. Зараз тато думає, що ми йому нічого не подаруємо. Але ввечері він прийде, і ми йому зробимо подаруночок та й альбомчик. І ще тортика спечемо. От.
А я сама не знала, що це такі за магазин Естім.
Сашунька гикає.
Да.
І подивіться, як вона утеплилася. Вділа два капюшони, шапочку і Боні взяла.
І Боні взяла. В мене ще Фредді був, що ще Фредді є.
Да, бо дуже похолодало, ще й дощ іде.
Да. Не знала, що.
Ну да, ось магазинчик. Сашуня каже, що тут не було.
Мам, це не кудрик?
Ні, це не Кудрик, це інший пес.
Песя, Песя.
Прикольні світильнички.
Можна?
Ні, мать, зараз ні. Такий магазинчик у нас дуже красивий. Тут постіль, посуд.
Мам, яке мило.
Ой, рушнички я різні люблю. Такі. Це просто така.
Да?
А ну, давай прочитаємо. А може? Така прикольна.
Пташечка.
Ага, кльовий.
Прикольно. Корону.
Ворона. Сашунька вибрала такого світильничка. Не мали нічого купляти, але купили. Просто подивіться на цей вітруган. Це просто жах. У мене в руках, наче маленьку дитинку, несу цукор і упаковку, щоб вона не намокла. Бо дуже дощ великий пустився.
А я беру.
Сашунька йде зі своїм світильничком. Це так, ідеш, ніколи не плануєш щось іще купувати. Но Сашунька не може з магазину вийти, щоб щось їй не купити. Це правда, Сашунька?
Так.
А дітки люблять. Як є можливість, треба купувати. Сашулька прийшла і хоче зробити фокус.
Бачите, я навіть наклейку зняла, нічого не ліпке. Відчуй, мам, нічого не ліпке.
Ні, ні, нічого не липке.
Тільки тут від наклейки.
Ну да.
Ну, вона. А, ні, вже не взагалі. Дивіться. Абракадабра, бум.
Приліпись.
Приліпись. Ой, бред.
Клас.
<laughs> Який.
Дуже гарно світить, не дивлячись на те, що він такий крихітний. А ну, Мась, отак, типу, як торшерчик. Хоп, <laughs> догори.
Прикольно.
Це дуже прикольно навіть на ніч, воно буде достатньо цього світла.
Да, а ми.
Сашунька тим паче спить з світильником.
Ну, ти коли. Що, бабусі? Бабусі треба такий світильничок купити.
Угу.
Такий. Бо коли я з бабусею ночую, мені страшно, що немає світильника, як у нас в кімнаті.
То треба такого купити і їй теж занести, да, Мась?
Да, такого.
Купимо, ми купимо. Зайдемо завтра чи коли. І занесемо бабусі Люді, да? <laughs>
Да. Бо ми купили такий світильник, він обманює, знаєте який? У нього така кнопочка тут є, типу такий сенсорний, таке для цього. Ну, пальцем. Тільки ти не нажимаєш, і воно отак включається зразу. А ти коли тільки поставив пальця, він робить. Коли убрав, то він не робить.
А, тільки коли дотик є.
Да.
Угу. Так, ми оце таку упаковочку взяли жовтеньку. Ну, зараз ми покажемо, вже будемо загортати тоді.
А як ви думаєте, для чого я взяла цей?
Для чого?
Я його взяла, щоб коли я буду гулятися в будиночку, це щоб мені не хватало там світла. І щоб, наприклад, там в ванні стояло чи в залі, щоб воно так світило.
Ага, в будиночку це коли ми їздимо там в будиночки, оці такі трикутненькі чи ще куди.
Ні, навіть для іграшкових будиночків.
Ні? А, для іграшкових то. Ясно, бач, мама не так зрозуміла. Сашунька взяла будиночок і вже приміряє цей світильничок. І ми говоримо про те, що це реально для якихось таких іграшкових будиночків.
Реально.
Може бути. Тут акробатика. Так, я вже спекла коржики. Ось таких два білих у мене і шоколадний один. Тако на дно я кладу трошечки крему, щоб зафіксувати цей коржик. Тут у мене крем, горішки ще. І починаю складати. Нижній. Буде білий, темний, білий. Так. Крем такий добре збився, гарний вийшов. Не рідкий. Зараз вже на годиннику 5-та година. Міша приїде о 8 десь. Не знаю, чи встигнемо ми з Сашунькою. Ну, він то точно не встигне пропитатись так, як має бути. Але нічого. І так буде смачний. У мене якось так виходить, що я вже четвертий чи третій день підряд щось печу. Спочатку коржики з вишнями я пекла. Потім хотіла Патріції спекти в Київ брауні. Теж пекла. Щось смачненьке хотілося їй передати, а тепер печу торта. Майже щодня в мене якесь випікання виходить. Надіюсь, наступні тижні два я вже нічого пекти не буду, <laughs> бо я вже трошки стомилася. Постійно щось колотить, щось пекти. Але якщо це дарує рідним якісь приємні емоції, то мені в 3 рази краще. Так, останній верхній. Так, як це може ось так покласти, щоб був рівненький? Ні, все ж таки ось так. Оп.
Так, останній коржик. Ще на бочки треба залишити трошки крему. Так, буду зараз оці краюшки обробляти. Беру лопаточку і так просто хоп-хоп туди в щілинки. Оп. Надіюсь, крему у мене вистачить, бо торт сам великий по собі. Тут я в три коржа пекла окремих. Я знаю, що є, що їх розрізають, типу на частинки, на половинки, але я вирішила три окремих спекти, щоб він був великий, бо Міша його дуже любить і любить його їсти багато. Тому просто подивіться, скільки горіхів. Так, головне, щоб він зараз не випав. Такий вийшов тортик, він дуже здоровий. Бока я люблю біленькі залишати, я ще тільки зараз ось тут це все поприбираю на мисці, щоб було красивенько. А так, ой, готовий?
Що це таке?
Так, ну що, в нас приготування. Ось таку упаковочку ми купили.
Вау.
Ось наш альбомчик. Я вчора так і не вставила, я забула вставити. Ось фоточки, наприклад. Така одна фоточка на один листочок вийшла. До такої упаковочки буде ось така ще ленточка. Така горчичненька. Так.
Тато любить горчицю.
Там у нас таке происходить. Сашунька з кексом. Так. А я буду продовжувати.
Ай, слізай. Що ти робиш?
Так, це ми дуже багато купили, звісно, на такий альбомчик цілий метр упаковки. Так, нам десь стільки буде достатньо. Зараз візьму. О, я, щоб було зручніше, розріжу тако на дві частинки. Оп, щоб він не телепався там мені. Так, фіксуємо.
Дуже зручно цим клеєм, набагато зручніше, ніж скотчем. Воно ось так заклеюється і взагалі немає оцього блискучого. Наприклад, коли упаковка сама матова, то не блистить скотч. Так воно більш натурально виходить. Я, до речі, кілька років тому працювала в квітковому магазині, робила букети, різні композиції. Тому подарунки запаковувати вмію, бо запаковувати подарунки — це була ще одна наша функція в магазині. Тому я це вмію робити. Так. Зараз тут так рівнішенько.
Я показувала, який у нас торт вийшов.
Ця примостилася. А що ти робиш? Щось своє?
Так.
Так, останні штрихи. Я вже зав'язую бантик. Ой, як миленько вийшло.
А дай вам ще ножнички.
Зараз дай я відріжу вже. Та вже з тим <clears throat> закінчимо. Оп. Так, а ну. Такий подаруночок у нас вийшов. Так миленько.
Тата нема.
Так, ось такий у мене вийшов тортик. Він здоровецький просто. Основна умова цього тортика — це щоб було багато горіхів. Я набила багато горіхів, посипала і на цьому все. Все як в Міші в дитинстві. <laughs> Тому що я пам'ятаю, його мама готувала якось раніше, і от він саме так і виглядав приблизно. Тому я нічого не додавала, не видумувала, а залишила так, як є, натуральненький такий.